Псалом 90. Молитва Мойсея чоловіку. Боже, Господи, Ти був для нас притулком з роду в рід, перше ніж постали гори, і Ти поклав початок землі та всесвіт від віку й до віку. Ти Бог, Ти перетворюєш людину в порох, сказавши: поверніться, людські діти, адже для тебе тисячі років, як день учорашній, що минув, як нічна сторожа. Швидко зникають вони, люди, наче раніше сон, що забувається, як трава, що на світанку зеленіє і розцвітає, а ввечері скошеною засихає, так і ми в'янемо від Твого гніву, тривожимося Твоїм обуренням. Ти поклав перед собою наші провини, навіть наші таємні гріхи у світлі Твого обличчя. Отже, всі наші дні промайнули в Твоєму гніві, наші літа щезають, як подих, тривалість нашого життя 70 років, якщо ж вистачить сили, то 80 років, і переважно вони складаються з важкої праці і метушні, оскільки роки швидко минають, і ми відлітаємо. Хто пізнав сила Твого гніву і відчув страх від Твого обурення? Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце. Повернися ж до нас. Господи, до яких пір чекатимеш? Вияви милосердя до своїх рабів, насити нас уранці своїм милосердям, аби ми раділи і веселилися в усі наші дні. Звесели нас замість тих днів, коли ти нас упокорював, замість років, у які ми терпіли горе. Нехай твоя діяння стануть зрозумілими твоїм слугам і величність твоя їхнім дітям. Нехай благодать Господа нашого Бога буде над нами, і ти утверди діло наших рук, зміцни діло наших рук. Амінь.